Всім привіт! Ви на каналі Emi Smile, і сьогодні покажу, як е, вміти робити колесо е, дуже багато типів. Перший тип — це нормальне колесо. Як всі ви привикли. Другий тип — це більш як в, в акробатиці. Е, потім наступний ще отакий є. Тобто верх руки. І ще один — це е, без одної руки. Тобто ось так. І е, без другої руки. На ту саму сторону, на ту саму ногу, тільки без одної руки. Іншої. Е, і ще один тип. Також він дуже легко в ходьбі. От е, камера зафіксує і за мною не йде. Типу ви йдете, йдете і типу ви е, з того такого. І далі йдете. Ось так, підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім па-па.